Питання, яке ми сьогодні обговорюємо, а звучить воно фактично так. Доступне та комфортне житло. Як працюють механізми зниження ставок за кредитами на придбання та ремонт житла? Або інакше, якщо перефразовувати цю досить складну фразу, чи справді в Україні доступне, доступне житло та, та доступні іпотечні кредити, які сьогодні, напевно, є одною з найголовніших тем в економічному інформаційному просторі. Ми всі, ну, у всякому разі, ми точно вважаємо, що дешеве, дешеве житло та іпотека – це, напевно, одна з найважливіших серед оголошених не так давно президентських ініціатив. І те, як вона буде реалізовуватися на практиці, звичайно, буде в багато, в значній мірі впливати як на стан справ в економіці і фінансовому секторі, так і стан справ у банківському секторі. Тому що зрозуміло, що саме іпотечне кредитування, будівництво житла могло б стати одним з найголовніших сьогодні драйверів економічного розвитку нашої країни, чому вона так насправді, чого вона насправді так серйозно потребує. Скажу ще додатково, що сьогоднішній захід проводиться традиційно з ініціативи громадської організації «Ліга фінансового розвитку» за підтримки проекту ю ес ей ай ді «Розвиток фінансового сектору ФІНРЕП» та інформаційної підтримки тижневика «Дзеркало тижня України». Питання, які ми сьогодні винесли в обговорення. Компенсація відсоткових ставок за пільговими житловими кредитами. Хто, яким чином і як довго зможе отримати держпідтримку? Друге питання. Ринкові механізми зниження ставок з іпотечними кредитами, роль ен бе у та новоствореного агентства з рефінансування житлових кредитів. Ну і ще одне з питань, які б ми сьогодні хотіли обговорити. У нас є присутні експерти, це фінансування спілок власників багатоквартирних будинків на їх капітальний ремонт. Як зацікавити в цьому банки? Тому що це також тема на сьогоднішній день актуальна. Про енергоефективність та енергозбереження ми всі дуже багато говоримо. Однак насправді, на жаль, фактично проекти впроваджуються не так інтенсивно, не так, не так їх багато є, як нам усім того хотілося. Отже, перше слово я надам сьогодні одному з ключових, скажімо, суб'єктів цього процесу, який відбувається навколо доступного житла та доступної іпотеки, це представникові Мінрегіону. Сьогодні у нас цю організацію представляє Олександр Михайлович Непомнящий, директор Департаменту державних програм та розвитку житлового будівництва Мінрегіону України. Олександре Михайловичу, будь ласка, охарактеризуйте, як, яким чином на сьогоднішній день реалізовується президентська ініціатива і яким чином сьогодні реалізовується програма, про яку ми сьогодні зібралися поговорити. Будь ласка.
Добрый день. Я хотел бы начать с того, что у нас в Украине действует ряд программ, которые обеспечивают жильем, доступным жильем население Украины. Одна из программ – это строительство на селе. К сожалению, на эту программу выделяются незначительные ресурсы и в прошлом году, и в этом году пятьдесят пять миллионов всего. Хотя эта программа дает возможность обеспечить достаточно большое количество семей, потому что суммы кредитов, которые предоставляются, они небольшие, начиная с двадцати тысяч, сто пятьдесят тысяч, двести тысяч на семью. Кроме того, действует программа кредитования строительства жилья для молодежи, это под три процента. На эти цели выделено девяносто четыре миллиона, эта программа работает. И работает программа тридцать на семьдесят, это программа доступного жилья, где человек платит семьдесят процентов, государство компенсирует человеку тридцать процентов стоимости квартиры. На эту программу в государственном бюджете предусмотрено двести миллионов. С учетом семидесяти процентов, которые платят люди, фактически на программу предполагается в этом году освоить шестьсот — шестьсот пятьдесят миллионов гривен. Почему я сказал и начал с этих программ? Потому что их тоже можно и нужно считать в том числе социальными инициативами. Потому что в конечном итоге каждая из этих программ предполагает обеспечить граждан Украины нормальным, комфортным жильем. Это первая позиция. Вторая позиция. Понятие «доступное жилье», каждый из нас вкладывает в него свое видение и свой смысл. Нормативное трактование доступного жилья предусмотрено в восьмисотом законе статья четыре, которая говорит, доступное жилье – это то жилье, которое получается с поддержкой государства. Более того, в Конституции сегодня предусмотрено, что государство создает условия для человека, для того, чтобы он мог получить жилье с его участием. А только часть категории населения имеет право на получение бесплатного жилья.